Так, усіх вітаю. Хочу показати вам гарний варіант автомобіля. Купили, це покупка для нашої клієнтки. Поїде машинка в Кривий Ріг. Машина на ходу. Машина Mazda CX-5 Grand Touring. 21 рік з пробігом всього-навсього 13 тисяч миль. Машина на ходу. Давайте її оглянемо. Пошкодження по лівій передній частині. На жаль, стрельнула безопасність, ну, будемо відновлювати. В такому дуже гарному красному кольорі. Непростий колір для малярів, але все зробимо. Далі дивіться вже відновлений автомобільчик. Всім гарного дня. Так, тут у нас вже відео вже відремонтованого автомобіля. Відкритий капот забули при зйомці закрити. Все пофарбували, відновили. Ну, як і казав, для покраски достатньо складний колір, але все попали в колір, все зробили. Все, машина готова і їде в Кривий Ріг. Буде там кататись, возить нашу клієнтку. По задній частині заднє крило рихтувалося, теж відновлювалося, безпека відновлювалася. Машина вже отхімчищена з повним пакетом документів. Допоможемо клієнтці поставити на облік автомобіля. Така. В машину сідаєш, пахне новим автомобілем. Так що, якщо кому цікаво подібний автомобіль або другі якісь варіанти, пишіть мені, допоможу з підбором автомобіля.